Ми знаходимося на етапі М алгоритму Марч, критичні кровотечі. Розглянемо призупинення або зупинення кровотечі за допомогою імпровізованого вузлового турнікета. При використанні будь-яких імпровізованих засобів для зупинки кровотечі враховуйте, що їх треба якомога швидше замінити на сертифіковані. Вони не мають гарантій зупинки або навіть призупинення кровотечі. Вузлові турнікети використовуються у випадку високої ампутації або необхідності додаткового контролю вузлової кровотечі. Ми розглядаємо ділянку тазової кістки. По можливості оголіть кінцівку і застосуйте непрямий тиск на рану для того, щоб призупинити кровотечу. Використайте будь-який доступний вам тиснучий елемент. Підтримуйте тиск за допомогою тиснучого елемента на артерію. Для додаткового тиску і втримання тиснучого елемента на місці ви можете використовувати додаткові платформи. З'єднайте два турнікета разом. Зведіть ноги пораненого разом. Зафіксуйте турнікет на тазовій ділянці. Закрутіть вороток. Зафіксуйте вороток. Перевірте ефективність імпровізованого вузлового турнікета. Кровотеча повинна бути зупинена, пульс повинен бути відсутній.